Збірна Вейцорії з хокею виграла свій перший матч чвертьфіналу чемпіонату Майнкрафта з хокею. сімнадцятого травня наша команда зустрілася із збірною Аустірою та перемогла з мінімальним рахунком два нуль, що дало нам путівку до півфіналу, в якому ми зустрінемося із Республікою Католицькою, котра дивом перемогла збірну Німеччини з рахунком три чотири. Отже, про ігри чвертьфіналів, які відбулися сьогодні. Вейцорія Аустіра два нуль на користь Вейцорії, закинули Захаров і Сергійчук. Німеччина три, Катовиця чотири, Фінляндія два, Туркенія нуль і Болотінярія два, Астерія три. Отже, матчі, які відбудуться вісімнадцятого травня. Спочатку зіграють між собою Фінляндія та Астерія, а так згодом Вейцорія та Республіка Катовицька. У разі, якщо ми навіть програємо Катовиці, то ми все одно будемо боротися в матчі за третє місце. Тож сподіватимемося на гарне дербі з нашими побратимами з Катовиці і також сподіватимемося на нашу перемогу і подальшу гру вже у фіналі. Тож перемагаємо, боліваємо, підтримуємо нашу збірну.